Так, всіх приветствую. Значить, що ми? Двигатель собрали. Все нормально, заводили. Все пучком. Сейчас прокидаю ще нову обратку. Ну і таке там. Трошечки накинуть. Сейчас расскажу одну историю. Неинтересно. Значить, що собирали, собирали. Кинулись регулировать клапана на, получается, це на старий циліндр. На одному із клапанів, на одній на штанга, получается, не ходить. Ну, нормально не ходить. Начали регулировать клапана, но не то, що надо, получается. Туда-сюда, непонятно. Ми вже і штанги переставляли. Потім дивимося, підтерта. Сразу не обратили на це так особо внимание, підтерта. Заглядаємо всередину, а там видавлено. Ось оцей болт. Там, получается, стоїть втулка, штанга у втулку заходить. І втулка закриває, получается, от болта. І я не знаю, всі от оцей длінший болт, ці два одинакові. Єдине, що на одному був гровер трошки товще, на другому тонше. І як воно достало і продавило, получается, цю втулку, і понятно, що штангу там почало підклинювати. Зняли опять головку. Есть у нас еще одна, вибили туда втулку, поставили, все четенько, дальше все хорошо. Значит, следующий этап наших приключений — це у нас втулки. Пальці втулки осі качення переднього моста, значить. Одну вже задню викрутили. Така її вроді би. Ну, гепала добряче. Значить, що сюди різьба підходить з 150-овського розкоса, винт, нижня його часть. От тут різьба підходить. По крайней мере, у нас так. Значить, ну тут, я думаю, хто сталкивався, той вже знає, що как бы болт, гайка, сюди воно закручується. І далі втулки, і через гайку вижимається. Значить, що ми тут робили? Зняли ми циліндр. Ну, понятне дело. Для удобства, бо сразу так робили. Потім я кажу, то що це ми мучимося? Зняли тягу, вивернули колесо повністю, отак наперед. Ну і все, і вже крутити цього болта проще. Да, звісно, було б взагалі, щоб радіатор, але ми все так, як є, робимо. Ну, а там побачимо, може, прийдеться поддон все-таки знімати з масляним насосом, коли будемо запресовувати палець цей задній, бо иначе, ну я не знаю. Ну, в общем, це побачимо.
І, значить, тягу убрали, колесо вивернули, все, для ключа в нас, щоб крутити гайку. Там трохи прогрівали, постукували. І вийшла ця втулка. Ну, точніше, палець. Це ж у нас палець, втулка то остається. Ну і завтра вже викрутимо цей, піддомкратим, викотим передок. І будемо вже там доставати втулки. Завтра закажу комплект бульбашовский, наверное. Потому что, ну, вроде бы самое качественное у них, потому что польське, воно даже по звуку, ну, не таке. То закажем і будемо. Нелегко це, конечно, дело, особливо коли немає чим нормально нагріти. Нема у нас різака. Ті балончики газові тут до одного міста. Значить, ну, тут обратку прокидаємо. Циліндр вже вкинув. Ну так, там на шилик. А тут ще ззаді, то, ну, нічого не підключав. Ще треба один розкос заказати. І оце думаю, який. То ли український заказати, то ли польський, чи може оригінальний лучше. Не знаю поки. Український щось там вместе з польським у них ціна рядом, той там під 1000, той 1000 з чим-то. Є ще Чехія появилась на рівні, на уровні з оригінальним ціна. Ну, не знаю. Вже воно так мене достало. Нема качества металу, воно м'яке якесь, блін, ну, таке. Ще там вимастили, ну, завтра це все діло будемо продовжати. І буде, я думаю, весело. То так от ми це все робимо. Не, звісно, в ідеалі, щоб зняти собі радіатор, поддон теж треба зняти, масляний насос, щоб можна було спокійно крутити, запресовувати, пресовувати. Ну, завтра побачимо. Може, все-таки, як будемо встановлювати, прийдеться знімати поддон, тому що, ну, якби, його ж то треба буде якось запресовувати, забивати туди, а місця там особо немає. Ну, це все. Це все буде ясно потім. Уже ми, кстати, на цьому тракторі їх міняли. Не знаю, скільки пройшло, чесно, може і пройшло 10 років, може і не пройшло, ніхто ніде собі це не відмічав. Це я відмітю собі, щоб вже знати, скільки ходить, що. Бо це ж кошмар. Це запчасті, це просто ні качества нема, нічого. То й таке, більш нічого. Сидіння ще не розбирав цю платформу, там треба буде подивитися втулки. Ну, в общем, ще хватає. Отака у нас кінгурятня.
Це у нас для грузів рельси там. Ще буде, кстати, переважиш, бо я вже забув. От поки у нас зняти, переважу, скільки важить. І плюс спереді же ж труба, і ще штатні грузи вішаються. Хотів би це, звісно, все обшити. Убрати дві рельси, докупити пару 45-кілограмових грузів. Ну і щоб тут ще ящик зробити. Було би взагалі класно. Побачимо, може, так і буде. Стакан. Це треба буде ще робити. Тече. Ну, в общем, хватає. Такі народ тут движухи у нас. Може, кому що по цьому поводу буде інтересно. Поміряємо. Може, що там, пишіть в коментарях, я скажу, що там. Те, що я і знаю. Такі діла. Так що всім гарного настрою, всім удачі.